Вітаю всіх на нашому каналі, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні ми поговоримо і порівняємо два шестерних насоса НШ-10 від компанії Гідросила і Вінницький агрегатний завод. Розглянемо їх характеристики, конструктивні особливості і переваги та недоліки. Поїхали! НШ-10 – це шестеренний насос низького тиску, який широко застосовується в гідравлічних системах сільськогосподарської, будівельної та промислової техніки. Він предназначений для перекачування робочої рідини, таких як гідравлічне масло, з метою створення тиску в гідравлічних системах. По основних характеристикам обидва насоси мають однаковий робочий об'єм. Це 10 кубічних сантиметрів, номінальний робочий тиск 16 мегапаскаль, а максимальний тиск 21 мегапаскаль. Швидкість обертання до 2400 обертів на хвилину. Здається, що вони майже ідентичні, але є важливі нюанси. Тепер давайте більш детально роздивлятися на кожний з них. Почнемо з нашої коробочки. Всередині є ось такий пакет, в якому він іде. Це зроблено, щоб захистити від пилі, бруду, вологи, і гарантійний талон теж присутній. На майбутнє скажу, що на нього є один рік гарантії від виробника, і ось це все пакування потрібно зберігати. Далі ось він так виглядає. Гідросила насоси серії Master мають корпус горшкового типу та кришку, виготовлені методом лиття під тиском із алюмінієвого сплаву. Спеціально розроблений хитний вузол зменшує рівень шуму та пульсації робочої рідини. Використання металофторопластових підшипників забезпечує збільшений ресурс роботи. Також є ще насоси в чавунному корпусі, вони йдуть і дорожче, але й більш надійні. І також Гідросила виготовляє ось цей вал на 4 шліца і на 6 шліців. В даному випадку тут на 6 шліців. На 4 шліца це рахується старий зразок. Далі дивимося на Вінницький. Ось така коробочка. Тут написано, яке обертання, ліве чи право. Нагадаю, що ЮМЗ це в нас праве обертання, МТЗ ліве. Тут також є ось такий керівництво експлуатації насосу. Це якби гарантійний талон, ви його теж зберігаєте, і рік гарантії теж іде. І ось такий целофановий пакет для транспортування цього насосу, щоб туди не попадала пиль або волога. Ось так він виглядає. Він, звісно, відрізняється від нашого Гідросила. Ось подивіться.
До речі, вінницькі насоси теж бувають і в чавунному корпусі, але вони теж, як і Гідросила, йдуть дорожче. Але оцей корпус, він зроблений набагато простіше, ніж цей, і за рахунок цього трішки є більш шумніше, ніж Гідросила. Це мені розповідають наші клієнти. Вони порівнюють Гідросила і Вінниця, то кажуть, що Гідросила Кіровоград трішечки тихіше працює, ніж оцей, за рахунок тих підшипників, за які я вам казав вже. На рахунок переваг та недоліків, як я вже казав, що Гідросила має нижчий рівень шуму та більший ресурс роботи, але їхня ціна трішки вища, ніж вінницькі. Насоси від Вінниці відомі своєю простотою та доступною ціною. Вони легко ремонтуються, що важливо для користувачів у сільській місцевості. Тож який обрати, друзі, між цими насосами? Якщо ви хочете обрати надійність і готові трохи переплатити, обирайте Гідросила. Якщо трішки бюджет хочете зекономити, обирайте Вінницю. Але моя думка, що вони обидва хороші і вартують вашої уваги. Я думаю, що вони обидва будуть вам працювати довго і коректно. Сподіваюсь, це порівняння допоможе вам зробити правильний вибір. Пишіть у коментарях, який насос обрали би ви, і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. До нових зустрічей, друзі!